Продовжуємо нашу розмову. Гість у студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України. І е, повернемося все ж таки на північ, на Сумщину. Е, два населені пункти. Костянтинівка, вона окупована. А яке значення, як її використовують росіяни?
Використовує для того, що, по-перше, ну, треба сказати, тактика полягає в чому у ворога? Тактика полягає в тому, що вони використовують просочування. І от якраз коли ми говоримо про пересування противника, характер, так, намагання на сьогоднішній день є за допомогою Д Р Г пройти. Після цього при допомозі вогневого ураження інших засобів, там безпілотників, авіабомб і так далі, закріпитися наступним групам, які можуть використовувати мотоцикли, які використовують інші засоби, і от вони закріплюються. Після того, коли вони закріплюються, зокрема, і тут, ну, скажімо так, важче стає їх звідти вибивати. На сьогоднішній день населені пункти, особливо, от якщо ми говоримо на Сумщині, ворог використовує, ну, я би сказав, в двох цілях основні. Перша мета, яка ставиться, це використовувати їх як, скажімо, перевалочні пункти, як можливість звідти продовжувати розвивати наступальні дії. Тобто вони намагаються закопуватися там, ховатися і фактично підтягувати решту своїх, які мають атакувати далі.
Тобто це плацдарм.
Плацдарм. Друга, друга мета, яка використовується, це, звичайно, з великими ризиками, але підтягувати своїх операторів Б П Л А для того, щоб вони ризикують дуже серйозно, тому що це ж завжди пріоритет, одна із пріоритетних цілей, але все рівно десь підтягують.
Ціль номер один.
Чому? Тому що для ворога важить показати, що вони так чи інакше все більше дістають до Сум. І чим ближче вони будуть запускати дрони, чим ближче, відповідно, тим більше вони покривають дальності, і вони готові йти на цей ризик. Це більше така пропагандистська акція, сказати про те, що це має дуже велику військову мету, то ні. В першу чергу військову мету має ось це закріплення, створення плацдарму для того, щоб просочуватися далі. Тому, наприклад, коли ми вибиваємо їх з якихось позицій, навіть, здавалося б, там не дуже великих, в якихось селах, населених пунктах, це має велике значення.
А Анд...
Тому що це позбавляє ось цих двох компонентів противника, і їм тоді далі важче вже просуватися і далі важче відвоювати, відбивати ці ж точки.
Ще один населений пункт – Андріївка. Президент Володимир Зеленський напередодні повідомив, що просунулися, відкинули наші війська росіян, і Андріївка під синьо-жовтим прапором. Що це означає?
для наших військ?
По-перше, ну, по-перше, це, це, по-перше, ми можемо аналізувати характер оборони, який відбувається на Сумщині. Тому що я можу сказати, що підрозділи, які діють там, вони ж не тільки стоять в пасивній обороні, вони контратакують, як тільки є можливість. Більше того, я можу сказати, що я би не хотів вдаватися в деталі, але немає, скажімо так, задачі виключно стояти і спостерігати за тим, як ворог просочується і виконує власні цілі. Ні. Сили оборони України, коли я говорив про те, що були підтягнуті певні сили, це ж теж не просто так. І за можливості якісь контратакувальні локальні тактичні операції тактичного рівня, вони будуть проводитися. От ми говоримо про Андріївку, це приклад. Тобто ворог пішов, вони занадто, скажімо, в себе повірили у власні сили, наткнулися на опір, флангова атака, контратака, і вдалося витиснути. Плюс, скажімо так, конкретно по цьому населеному пункті вдалося застосувати більше засобів вогневого впливу, на щастя, і дещо ворога там дійсно знищити, зробити так, щоб їхні позиції були вже неможливо отримувати.
Східний фронт. Почнемо з Покровська, Новопавлівський напрямок сусідній. Саме от в цьому районі росіяни періодично заявляють, що вони перетнули адмінкордон із Дніпропетровською областю.
Угу.
А в Генштабі це заперечують, Deep State так само підтверджує, що це неправда, президент теж каже, що це фейк. І навіть більше, двадцять п'ята Січеславська бригада Д Ш В навесні їм вдалося контратакувати і е, звільнити Котлине. Тобто є все ж таки можливість для маневрів. Яка там ситуація?
От якраз для того, щоб не було можливостей для маневрів, зараз і діє ворог. Вони застосовують велику кількість авіації. Я можу сказати, що, мабуть, на Покровському напрямку чи не найбільше зараз задіють російські війська. На Сумщині теж багато, реально дуже багато вони застосовують. Взагалі авіація працює, але що сталося на Сумщині, ви бачите, почали працювати наші повітряні сили, дещо там проводити певні заходи, і ворогові вже не так легко даються певні операції. От на Донеччині вони працюють, і мета, яка ставиться зараз, це створення сірої зони. Чому їх цікавить зараз Дніпропетровщина? Там дві цілі. Там не ціль піти зараз вийти на Павлоград, потім піти на Дніпро і так далі. Дві цілі вони ставлять. Перше – створення сірої зони, перебивання логістики і забезпечення нашого угрупування, яке діє в районі Покровська. Це те, що вони хочуть реалізувати.
Друге, це, звичайно, що інформаційно-пропагандистський ефект, безумовно. Тому що вони розуміють прекрасно, як тільки вони почнуть демонструвати світлини, відео про те, що вони на території Дніпропетровщини, це плюс для російської пропаганди, тому що, дивіться, ми поширюємося, ми наступаємо, ми просуваємось. І далі це ж намагання деморалізувати Україну. І третє, це ж намагання комусь там на Заході показати, що російські війська не спинити, мовляв, вони будуть іти, тому нехай Україна погоджується на будь-які поступки, тому що війна буде тривати далі. І дві мети, які ворог переслідує. Їх немає на території Дніпропетровщини, але я би сказав, що є серйозні ризики, які зросли заходу російських Д Р Г. От вони дуже високі. Чому? Тому що ворог буде намагатися під вогневим прикриттям своєї авіації і артилерії заходити для того, щоб певні, скажімо, навіть якщо не закріпитися, то створити для нас проблеми на тих позиціях, які ми контролюємо, щоб мати можливість фактично, для чого це робиться, взяти Покровськ і е, плацдарм довкола. Тобто вийти на адмінкордони з Дніпропетровської області. Ось це задум ворога. А чи які, яка у нас ситуація, чи можемо ми здійснювати маневри? Вони здійснюються, але перевага противника в живій силі, в силах і засобах вона є. Ну, але при цьому все, що можна зробити, роблять. І, зрештою, тому, я би сказав, індикатором є те, що все ж таки не можуть російські війська Покровськ продавити з флангів. Ну, вони давлять, вони мали тактичні успіхи певні, але складно.
Але що є основою?
Тому
От дивіться, у двадцять п'ятої бригади, хоча фронт в обороні, їхня чисельність переважає росіян. А за рахунок чого їм вдалося зачистити Котлине? За рахунок чого можна пробувати отак от на один населений пункт, одну ділянку, нехай невелику, але ви кажете, це руйнує потім їхні подальші дії.
я би сказав, що будь-який успіх тактичний на, під час контратак – це дуже важливо. Тому що треба розуміти, що що це дає, коли ворог розвиває якийсь наступ, для нього дуже важлива динаміка. Ну, я би не говорив про динаміку в російському наступі, він повільний. Так, вони мають певні успіхи, на жаль, але це ж не та динаміка, коли вони просуваються десятками кілометрів за добу, там на марші і так далі. Там по кількасот метрів цих, іноді менше, по кілька десятків. Але коли і це перебивається, і ворог зазнає втрат, у них виникають серйозні проблеми. Ну, що робити далі, яким чином рухатися, куди просуватися? Плюс я би сказав, що не треба забувати, що Росія ж, ну, там має перевагу, але ж ресурс не безмежний. На деяких позиціях він виснажується. І коли він виснажується, коли виникають проблеми, коли добре забезпечена розвідка, а це дуже важливо, тому що коли розвідка бачить реальний стан справ і доповідає, і після цього ухвалюється командуванням рішення, що потрібно саме зараз і саме тут проводити операцію, раптову, вона має, зрештою, успіх. Так само було і в цьому випадку. І так само це може бути на деяких ділянках фронту, де у нас є потенціал, де ми маємо певні сили. Я не кажу про перевагу, я кажу про те, що є потенціал, є ті підрозділи, якими можна здійснити відповідні контратакувальні дії.
Ми це бачимо, так.
Так. І тут це вдалося.
Про ресурси ви заговорили росіян, про їхні арсенали. Ми перервемося на сюжет, на вдалі, вдалу роботу наших сил оборони на території Росії. Удар по росіянах на території Р Ф. Напередодні Б П Л А вразили одразу два важливих підприємства російського хімпрому. Це «Азот» у Ставропольському краї. Зауважу, він єдиний в Росії, де виробляють оцтову кислоту та її похідні. А ще селітру, яку ворог активно застосовує у вибухівці. Друга вражена ціль – Новокуйбишевський хімічний комбінат у Самарській області. Скільки там пропущених і чим це обернеться для агресора? Відповіді знає Анна Басова.
У ніч проти суботи було гучно у Ставропольському краї. Дрони завітали до міста Невинномиськ. Логіка вибору локацій проста – летять туди, де є критично важливі для агресора підприємства. Місцеві жителі вже, здається, і самі все знають та розуміють.
Ща ебнет. О, там.
Дрони поцілили у Невинномиський хімічний комбінат «Азот», один із найбільших в Р Ф виробників азотних добрив і аміачної селітри, основного компоненту вибухівки. Запах перемоги, яка, зі слів Кремля, ось-ось має статися, відчутний у повітрі. У прямому сенсі.
Хоть попали.
Короче. Противогазы у всех есть.
Директор підприємства поспіхом записує телеграм-звернення. Мовляв, усе під контролем, влучань немає, а відтак і підстав для паніки. Ті, хто фільмує, з ним не згодні.
Ребят, там горит азот, и там слышно было стрельбу. Тут дети. Мы в панике.
Як і ті, хто на власні очі побачив наслідки.
Вот все осталось от Ц П У, от окношка.
Почули дзижчання та вибухи і побачили язики полум'я в небі жителі Новокуйбишівська, що у Самарській області. Тилове місто за дев'ятсот кілометрів від кордону з Україною.
Пожар на заводе. Неплохо горит.
Добре палахкотіла місцева нафтохімічна компанія. Там донедавна виробляли більше як півсотні видів вуглеводневої продукції загальним обсягом близько мільйона тонн. Нинішня атака, за підрахунками експертів, може викликати у Росії дефіцит синтетичного етанолу, який використовують у промисловості та фармацевтиці. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про вдалі операції Сил оборони і українських спецслужб продовжу говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Отже, удар по азоту. А виробляють вони добрива. Я пам'ятаю, десь рік тому, так, або менше, росіяни намагалися виторгувати собі ці тарифи на так, щоб їх не підвищували. Але Єврокомісія, Європарламент все ж таки підвищив тарифи. А, тобто це для них важливо. Я правильно розумію?
Ну, це для них важливо. Справа в чому? Тут треба дещо зрозуміти, що відбувається. По-перше, сили оборони мають комплексну стратегію. Вона чітко видна, і в мене немає сумнівів, що коли ми говоримо про плани ворога там на літню осінню кампанію наступальну, вони очевидні, це захоплення Донецької області, і під це все зараз, від все, що відбувається на фронті, воно підпорядковано цьому. Говорячи про наші дії, ну, звичайно, що стримувати противника, завдаючи втрат, але і завдавати ударів по території Росії, ослаблюючи їхню військову промисловість і їхні можливості і потужності. Тільки так можна говорити про знесилення, коли ти завдаєш втрат на лінії фронту, це короткострокова історія, яка впливає безпосередньо на якусь ділянку, а довгострокова – це коли ти позбавляєш їх можливості. Тим більше, як було зі стратегічною авіацією, коли все, ці можливості не відновиш. Ну, ти їх не виробляєш, ці літаки, як ти їх відновиш? Втратив і все. А тепер, що стосується військової промисловості, я думаю, що це комплексна стратегія, ми її бачимо. Тут є два моменти. Перший момент – є підприємства, які, ну, відкриті, можна ледь не по мапі зайти, в принципі, із радянських часів вони десь знаходяться на території Росії, і ти розумієш, що воно працює, не працює, що там може вироблятися і, відповідно, для чого. А є підприємства комбіновані, а є взагалі такі, що закриті. От чому комбіновані – це, наприклад, азот. Так, це сільськогосподарські добрива, це, наприклад, там селітра і так далі. Але це ж хімічні речовини і сполуки, хто розуміється трошечки на хімії або не розуміється, ну, можна зробити уявлення, яке використовується в вибухівці, в будь-якій. Це важливо? Важливо. Чи працює воно е, в ланцюжку е, військово-промислового комплексу Росії? У мене нема сумнівів. Е, наступне це, і отакі об'єкти є. Здавалося б, вони нібито, ну, виробляють щось. Я це називаю подвійного призначення, не тільки я, тому що це може бути використано і в цивільному житті дійсно, але продукція цієї хімічної промисловості може бути використана і в військовій промисловості. І є взагалі об'єкти закриті в якому сенсі? Не в тому сенсі, про що про них невідомо, це просто об'єкти, які замасковані під інші виробничі підприємства. Харчової промисловості, виробництво пластику там і так далі. Для того, щоб, ну, вводити в оману, для того, щоб потім намагатися звинуватити Україну, що Україна вдарила по якомусь цивільному об'єкту.
Ну і для того, щоб е, <clears throat> навіть для росіян всередині менше давати приводів для розуміння, що виробляють, щоб менше говорили, тому що очевидно, що якась мережа, ж, вона існує на території Росії, яка так чи інакше допомагає силам оборони, в тому числі проводити певні заходи по дорозвідці і так далі, які дають можливість вражати ці об'єкти. Тому е, абсолютно очевидно, що логіка і сенс тут е, чітко зрозумілі, що це намагання позбавити Росію можливостей швидко і в великих обсягах, скажімо, продовжувати виробляти компоненти для вибухівки, для підривників там і а, от якраз азот, це, я думаю, про це. Як і от удар по об'єкту там в Ставропольському краї так само.
Саме оце нас і цікавить, е, наслідки. Чому? Тому що е, генсек НАТО Марк Рютте називає такі прогнози, е, що е, Росія зможе виробляти, нарощує виробництво і буде виробляти півтори тисячі танків, так, три тисячі бойових машин, двісті ракет «Іскандер». Він вже каже, що зараз вони виробляють за три місяці більше, ніж всі країни НАТО за рік. Це реальні цифри? Тому що Каволі каже, що по артснарядам десять до одного українського.
А, ну, я би сказав, що якщо ми виходимо виключно з номінальних цифр, які аналізуються а, з точки зору фінансування, тому що треба розуміти, а, ну, скажімо так, на кожну вироблену одиницю озброєння, звичайно, варто було б мати підтвердження, коли ти бачиш, що воно розміщується десь на складах або воно розміщується на полігонах і зростає. Тому що зараз дуже багато оцінок, які проводяться, вони виходять із сум, які виділяються, із коштів, плюс із інформації про те, яку дає Росія різного роду, про те, скільки вони виділили, які об'єкти вони завантажили або не завантажили, що вони добудували, що вони відкрили нового і так далі. І потім робляться розрахунки. Але я скажу, чи є це розрахунки достеменно точними, у мене є сумніви. Тому що а, з того, що, ну, здавалося, нібито виробляється, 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 але воно або не доїжджає до поля бою, або є інший задум. І отут, коли ми підходимо до іншого задуму, а, так, тому що, а, наприклад, танки Росія продовжує виробляти, але вони їх не везуть на фронт в Україну в такій кількості.
Про запас на Європу?
Питання, для чого вони виробляють? Для якогось рішительного, сокрушительного удара, для, наприклад, для нового наступу, який може відбутися там не зараз, а через рік, наприклад, через два, через три, через п'ять знов наступ на Україну. Чи, можливо, це для чогось а, наступального якраз проти європейських країн?
Чи для, як мінімум, для показухи під час навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». І я думаю, що коли ми бачимо реакцію саме партнерів НАТО на ось це нарощування резервів, вони розуміють, що це стосується їх.
Угу.
Тобто вони розуміють, що Росія будує паралельно ту армію, другу, яка є не зовсім нового зразка, вона є нового старого зразка, бо вони ж що роблять?
Тому вони і активізуються. Навчена вже на полі бою в Україні.
А так, асиметричні види, асиметричні види озброєння, так?
Пане Олександре, на жаль, не всі все ми встигли з вами обговорити, тому чекаю вас у студії ще. Дякую, що прийшли.
Обов'язково, дякую. Дякую.
Гостем у студії був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.
Росіяни ховають стратегічну авіацію від українських дронів. Борти відтягнули за сім тисяч кілометрів від нашого кордону на далекий-далекий схід. Релокація сталася після масового знешкодження ворожих літаків одразу на чотирьох аеродромах Росії. Чи доїдуть фури ес бе у до нових цілей на Камчатці та Чукотці? Давайте подивимось.
Першими на п'ять тисяч кілометрів вглиб ер еф релокують бомбардувальники Ту двадцять два ем три. Вже наступного дня після атаки дронів одинадцять уцілілих тушок стартують з авіабази Оленья поблизу Фінляндії до аеродрому Українка в Амурській області на кордоні з Китаєм. А на цьому супутниковому знімку аеропорт Єлізово, Камчатка. Це за майже сім з половиною тисяч кілометрів від нашого кордону. І саме тут росіяни сховали три Ту сто шістдесят. Супутникові знімки показали осінт-аналітики «Авівектор». Вони підтверджують, що після української атаки по російських аеродромах дальньої авіації Кремль прибирає свої Ту якомога далі.
Найпростіший варіант: обираються аеродроми, які дозволяють приймати ці повітряні судна, і, в принципі, атакувати які, ну, буде або нереалістично, або дуже і дуже складно.
Ну а це Чукотка, місто Анадирь, поруч Аляска, Берингове море. Тут спокою шукають ще два стратегічних Ту сто шістдесят, які пускали ракети по українських містах.
І от зараз вони що роблять? Перекинули аж на Анадир, це взагалі, значить, <laughs> біля Аляски. Ну, тобто, і нема доріг, фура не доїде.
І це не вперше, коли рослітаки тікають. Ще на початку повномасштабного вторгнення стратегічна авіація ер еф піднімалася для пусків ракет з аеродрому Енгельс в Саратівській області. До нашого кордону менше тисячі кілометрів.
Теж здавалося їм, що далі сто кілометрів ми не доб'ємо, там, чого їм хвилюватися. Виявилось, що не так. До Енгельса ми добивати перші удари ще двадцять другий рік.
З Енгельса тушки перебазували в Мурманську область за полярне коло.
Ми й туди дотягнулися. Росіяни вирішили перемістити свої сили на, до Сибіру. Ну, як виявилося, на Білий, Це в Східний Сибір майже. От. Там теж дістають українці в інший спосіб, але достають.
Авіабаза в Сибірі була атакована першого червня. Тоді українські дрони дістали чотири ворожих аеродроми. За даними ес бе у, знешкоджено понад сорок бортів стратегічної авіації ер еф. Збитки ворога – сім мільярдів доларів.
Ризики такі повторення таких операцій для Росії, вони існують. Носіями таких безпілотників можуть бути абсолютно різні платформи. Це можуть бути і повітряні, і наземні платформи, і навіть, можливо, морські.
Загалом росіяни відвели з атакованих авіабаз в Мурманській та Іркутській областях бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту двадцять два ем три. Більшість на Далекий Схід. Деякі припаркували в Казані.
Вони можуть ховатись де завгодно, але ну, аеродроми, де їх можуть, можуть обслуговувати, готувати до бойових дій, залишаються ті самі Українка і Енгельс.
Авіабази на Далекому Сході і дійсно на деякий час убезпечать ворожу авіацію, кажуть наші експерти. Наприклад, Анадир на Чукотці, безлюдна місцевість, ані доріг, ані машин, суворий морський субарктичний клімат, взимку мінус сорок. В таких умовах безпілотникам буде важко дістати ціль.
Це дає можливість Росії здійснювати фактично стовідсотковий контроль е, всіх осіб, які там переміщуються, в тому числі е, всіх вантажів, які можуть знаходитися в зоні десятків кілометрів навколо аеродрому, таким чином, чином створюючи фактично певну карантинну зону для того, щоб вберегти свою стратегічну авіацію.
І сам Путін на четвертий рік війни наказав своїм воякам готувати інфраструктуру, яка захистить системи озброєння.
Вот, давайте начнем.
В масштабне будівництво сховищ на авіабазах Далекого Сходу наші експерти не вірять.
Мова йде про величезні насправді літаки. Ось, е, і ну, збудувати такі ангари захищені, ну, є дуже складно, е, відносно дорого, і навряд чи Росія буде це робити.
Дорого буде і використовувати відведені літаки у подальших атаках на Україну.
Такий тривалий політ в зону, наприклад, можливих пусків е, ракет, він буде е, суттєво впливати на знос самого літака, його ресурсу. Ось ці літаки частіше потребуватимуть ремонту, будуть знаходитися на землі, потребувати додаткового обслуговування.
Російські Ту двадцять два ем три та Ту сто шістдесят літають на старих радянських двигунах. Їх вистачає на три тисячі годин польоту, після чого потрібен капремонт або повна заміна.
В більшості випадків Росія експлуатує літаки до останньої можливості, тобто по максимуму, використовуючи навіть вже з обмеженим ресурсом, розуміючи, що це небезпечно, але все одно використовуючи їх для бойових дій.
Тож ресурс радянських тушок вичерпується, а будувати нові не здатні.
Росія не може будувати літаки стратегічної авіації. Те, що вони декларують про буцімто створених там кілька літаків Ту сто шістдесят, то тут треба згадати, що один із цих літаків був зібраний з залишків деталей, які залишились після Радянського Союзу, інші літаки – це був глибокий ремонт наявних бортів.
За даними Ес Бе У, лише через операцію «Павутина» ворог втратив близько третини стратегічних носіїв крилатих ракет. А за весь час бойових дій, як повідомляє Генштаб Зе Ес У, наші сили оборони назавжди приземлили понад сімсот п'ятдесят ворожих літаків та гелікоптерів. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.